Книжці Черновіці написано, що лівіше від будинку номер 16 є вхід. А ще чувак сказав, що можна зайти від педучилища. Де оця от якась бетонна конструкція, а від неї там повертає стежка, і там улоговина, от таке плоске місце, і от воно і пішло туди.
Там дорога була, йшла з города сюди.
Так, до вокзалу.
То там, То є там.
О, покажіть.
От ота дорога.
Ой, що ж у вас тут так брудно?
А, ну, <laughs> це роки. Ота дорога, от вона йшла туди аж вниз. І виходила там біля того.
Ярик, дивися, тут стежки є, що можна.
Це так воно забите.
А чия це територія? Воно кому належить?
Це?
Да.
Я не знаю.
Не лікарні, міськраді, значить, да?
Ні.
Тобто вона.
Може бути.
Значить, наш. З того, що я читав, що тут був якби розважальний якби комплекс, і оце от ресторан гьобельсхохе, тобто узвище Гьобеля, був частиною його. І від нього оцим от зигзагом алея спускалася до пивоварні Гьобеля, яка знаходиться по теперішній Гагаріна, трошки вище вокзалу, тобто в районі танку. В мене є карта 1911 року, і просто дивився, ну, як вулиця називалася. І піймав себе на думці, що завжди дивишся на вулиці, а на ті от зелені частини, там, де на карті, що біля вулиць, там насадження, ніколи уваги не звертаєш. І от звернув увагу, що там йшла таким зигзагом щось таке намальовано, деревами обсаджене, без назви. Тобто це не вулиця, а алея просто. Ну і зацікавився. Потім почав уже розкопувати, що це таке, і виявилося, що це, власне, і був оце от Гьобельхохе. В 1964 році тут був зсув, Ну і після того, якби це перейшло в страшний занепад. Зареєстрував петицію на сайті ратуші, тому що ну це ж практично, ну, столітній старовинний парк, буковинський справжній ліс. Тут ніколи забудови ніякої не було. В самому серці міста. І от він, на жаль, от в такому стані от у нас знаходиться. Тобто, якщо б це ж небагато коштів відновити цю доріжку з цими старовинними гарними деревами, от, це може просто стати ще одним парком в місті Чернівці. Стара штука, ну, можливо, що від того ресторану. Явно не совкова. Ну, тобто отут от зверху, звідки починається цей спуск, можливо, там цей ресторан і був, тому що от пішли з цього боку дерева старі, і з цього боку он там теж дерева старі, рядочком ідуть.